Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні розглянемо, як швидко та якісно очистити волоський або так званий грецький горіх, щоб його ядро було більш цілісним. Метод пропарювання. Цей метод, який допомагає пом'якшити шкаралупу горіха нашого і забезпечити її легке видалення. Це розпарювання волоських горіхів за допомогою окропу. Я вже закип'ятила воду, сюди висипаю наші горіхи, закриваю кришкою та залишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Вже пройшло двадцять хвилин. Зараз будемо діставати наші горіхи та залишати їх, щоб вони охололи. Щоб у нас ядро горіха було ціле, нам потрібно відокремлювати горіх не ось таким чином, не ось цією боковою грань, а перевернути горіх ось так і розбити ось тут. Тоді ми зможемо відкрити наш горіх і достати ціле ядро. Як бачимо, метод дієвий, ядро залишається цілим. Ось дивіться, щоб дістати ціле ядро, потрібно в цьому місці з'єднання шкаралупи та ядра відірвати перегородку. Тепер потрібно дістати цілу перегородку, і щоб швидше це зробити, роз'єднуємо наше ядро на дві частини. Дякую всім за увагу. Якщо ви маєте якісь запитання, залишайте їх в коментарях, підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки. До зустрічі!